Так, сьогодні ми з вами поговоримо про таку нагальну тематику, як фторування зубів. Тобто ті агенти, які використовуються в стоматології для фторування зубів. Для чого використовуються різні фторлаки та такі засоби? По-перше, це профілактика карієсу у дитячому віці тощо. По-друге, це лікування підвищеної чутливості зубів після лікування, однак частіше використовується після процедур відбілювання офісного чи домашнього, як додаткова процедура для зняття підвищеної чутливості зубів. Також після базового лікування зубів тощо та після проведених чисток зубів. Ну, здебільшого це ультразвукова чистка та ультразвукова, скейлінг та профілактична чистка содою. І так, з того, що я маю, це Fluor Defender, це аналог фторлак, який виробник Церкамед у нас. Дуже летючий розчинник. Я буду по одній показувати вам. Дуже летючий розчинник Fluor Defender. Польща виробник. Тому він швидко наноситься, швидко підсихає і, в принципі, містить значний відсоток фторуючої речовини. Наноситься він отакими аплікаторами, або можна використовувати там різні браші. От такого плану кисточка, якби то так. Для нанесення, чи різні модифікації. Це в нас є інструкція. Так, може тут я знайду якийсь відсоток. Чи щось я тут знайду. Чорний, чорний. О, є на українській мові. Ну, от складу ви тут не знайдете. Ось він. Склад, процедура, протипоказання. Ще раз, ось він склад. Як очистити, як його використовувати попередньо. Та вказано тут, що робити при потраплянні у очі чи тощо. Та офіційний представник. А ще інша рідина — це Біфлюджен. Це теж Україна виробник з американської сировини, фторуючий агент. Тут може чи 10%, чи 15%, ну я гадаю, тут десь 10% має бути фторуючого агенту. Така сама інструкція такого плану, бачите.
Біфлюджен. На англійській мові. О. Так, що ми хотіли? Біфлюджен — це такий фторлак. Герметик дентинних канальців. Значить, з інших засобів існує глюфторед. Із українських варіантів це Латус виробляє. Фторокальцит Е, фторокальцит Д. Тобто для дентинних канальців герметизації це буде фторокальцит Д для дентину, а Е для емалі. Оце так. А, біфлюджен, мені треба його поставити туди назад. Як то це зробити? Так, що я ще хотів сказати? І ще я провів невеличкий пошук по веб-сайтах, щоб просто подивитись, які ще у нас існують. Значить, так, відновлювані BioRepair, Clean Provide, в унідозах є, так і у великих. Емаль герметизуючий ліквід, флюорет від Арденія, флюородоз — це отакий от варніш, я як вам кисточку показував, фтороплен, це латус, це лак, ну він підсушується не дуже швидко. Фторкальцит я бачу, бачите, Д це для дентину, Е це для емалі. Обирайте для емалі, біфлюорид є, це в око, бачите, яка вартість. Ну і в принципі ось біфлюорид, біфлюджен. Тобто дуже широкий асортимент. Біфлюорид випускається ще у шприцах фотополімерних і наноситься кисточка наноситься, бачите? Варніш і то інші. Біфлюорид дуже популярний. Фторлак ще є отакий ось. Так. Так що, бачите, я в інтернеті бачу дуже багато кількість пропозицій. Тому так.